За тиждень до початку повномасштабного вторгнення перейшли у посилений режим патрулювання, а з двадцять четвертого лютого додалися ще й постійні перевірки на вулицях міста і чергування на блокпостах. Так пригадує лютий дві тисячі двадцять другого року поліцейські роти ТОР патрульної поліції Рівненщини.
Більше переключилися на перевірку, перевірку автомобілів, перевірку людей, менше притягують до відповідальності, бо самі розумієте, люди і так були настрашені. Треба було контролювати, спілкуватися із людьми, якось заспокоювати своїм словом, своїми діями.
В такому режимі патрульний працював до дев'ятого березня того року, а вже наступного дня Максим разом із ще дев'ятьма своїми колегами вирушили до Києва.
До двадцять четвертого ми були в Києві, проходили навчання. І після двадцять четвертого нас відправили на неділю в Ірпінь, коли ще там були бойові дії.
Правоохоронець розповідає, до постійних прильотів по Києву, роботи П П О та порожніх вулиць столиці звикли вже за декілька днів. А от звикнути до ситуації, яка була в Ірпені, виявилося не так вже й легко.
А коли заїхали в Ірпінь, до цього всього додавалися е, зруйновані будівлі, зруйновані життя, дуже багато хаосу було. Навіть коли заїжджали в місто Ірпінь, це було складно. Це було складно, бо і попадали під обстріли.
В Ірпені рівненським торівцям довелося тримати позиції, але Максим більшість часу був водієм.
Мене відправляли постійно майже кожен день по дві-три ходки в Київ за припасами, за людьми деякими привезти. І теж по дорозі, поки їхав, попадали під обстріли. Чим швидше їдеш, тим більше шансів, що ти виживеш.
В Ірпені Максим пробув тиждень. На початку квітня його та інших торівців відправили додому в міні-відпустку, а вже за кілька днів знову відрядження. Щоправда, вже на південь України і не на три тижні, а на майже чотири місяці. Завдання були такими ж, як і на Київщині – охорона і тримання позицій.
Коли ми приїхали, на той час вже були звільнені території. Дуже багато було цивільних. І що, безперечно, вразило, це що кожна людина якось тою чи іншою мірою намагалася нам допомогти, щось, щось передати, десь хтось накормити, десь хтось щось дати з собою.
Після повернення додому, не затримуючись, приступив до несення служби в Рівному. Під час спілкування чоловік розповів, що готовий до наступних відряджень, адже має захищати країну та своїх рідних. І зараз, як з'ясувалося, Максим знову вирушив туди, де гучно. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.